Вітаю, сухошкірі! Мене тут попросили полити трохи водички про моїх підводних родичів, і я не змогла відмовитись. Бо всі знають, що у чайці платять темним нефільтрованим. А як кажуть у нас на дні морському, хороший ель у водоростях не росте. Мене звати Са'ар Діна, і сьогодні я покажу вам, що там на глибині, на глибині, де завжди мокренько, де крейсер Москва спить глибоко на дні. Хе-хе-хе. Отже, тритони, так. Вважається, що тритони з'явилися дуже давно, коли їхній бог-покровитель Персана створив їх з магічно обробленої моршинської, зачерпнутої з елементальної площини води. Вважається також, що Персана струхнув рештки магічних крапель на тамтешніх фей, і так з'явилися кузени тритонів – злісні нереїди. Століттями тритони захищали площину води від усіляких стихійних лих – кракенів, сахуагінів, москалів та інших іхтіандрів, але все ж цю нечисть було вигнано у найтемніші глибини, де їм і місце. Зрештою, тритони помітили, що їхні вороги якось вже дуже притихли. Зробивши вилазку в глибини, вони дізналися, що підводні воріженьки давно чкурнули на первинну матеріальну площину. Якщо ви забули, що то за площини, дивіться тут. Відчуваючи провину за те, що вони дозволили злу проникнути у інший світ, тритони вирішили переслідувати втікачів. Добровольці тритони були відправлені у первинну матеріальну площину з місією знайти та ліквідувати ворогів. Вони розпливлись по всіх закутках океанів, створюючи протекторати, які охороняли місця, де, на їхню думку, могли ховатися ці огидні істоти. Загнавши тих падлюк ще глибше, ніж коли-небудь, тритони вирішили залишитися в цій площині, на випадок, якщо підводне зло повернеться. Після цього вони деякий час жили собі спокійно і нікого не чіпали, поки злий мегалодон Яхова зі своєю армією сахуагінів не почали жерти русалок та мерфолків і попутньо перетворювати все живе на зомбі. Але навіть тоді наші рибозахисники вирішили, що це проблеми жителів поверхні, і відмовились втручатись. Таке ставлення змусило підводний альянс викрасти священну реліквію тритонів, яка за сумісництвом була їхньою секретною зброєю проти зла. Таким чином змусивши їх долучитись до воєнних дій, хотіли вони того чи ні. Зрештою, після важкої перемоги, тритонів трохи попустило, і вони почали все частіше випливати на поверхню, щоб торгувати зі сухошкірами, шукати пригод на свої зябра та брати участь у пляжних епізодах.
Хоча тритони славилися своєю ксенофобією, вони все одно були благородним народом, який прагнув захистити цей світ і тутешні раси. Головне, щоб до них не лізли без запрошення. Вони чекали подяки від жителів поверхні за свою боротьбу зі злом, який вони самі сюди й загнали. Але проблема в тому, що ніхто на поверхні навіть не знав про існування тритонів донедавна. Та з часом, ознайомившись з новим дивним світом та тими проблемами, які були викликані випущеними на волю підводними почварами, тритони були готові жертвувати собою, щоб захистити інших. Сам факт, що слово «тритон» перекладається з їхньої мови як «охоронець», є чудовим прикладом їхньої героїчної натури. Щодо релігії, то тут тритони максимально консервативні і поклоняються виключно їхньому творцю Персані. Хоча, звичайно, гравцям правила не писані, тож можна зробити якогось паладина-відступника чи жерця-атеїста, я не знаю, що вам подобається. До речі, давайте поглянемо, що собою являють тритони в ігровому плані. Перше, що падає в око, це бонуси до цілих трьох здібностей – сили, статури та харизми. Такою щедрістю можуть похвалитись хіба що раси напівельфів та людей. Звичайно ж, тритони вміють чудово плавати і можуть вільно дихати під водою. Також вони знають заклинання туманної хмари. На третьому рівні додається порив вітру, а на п'ятому вони отримують доступ до водяної стіни, досить потужної магії, яка може уповільнити ворогів та знизити ефективність дальніх атак. Тритони вміють розмовляти з водними істотами, чи, ем, точніше, доносити їм якусь інформацію або віддавати накази, бо відповіді тритони зазвичай не отримують. Опір до пошкоджень холодом – це завжди приємно, що тут скажеш. Це робить тритонів чудовими кандидатами для пригод у засніжених горах чи арктичній тундрі. А ще вони прекрасно щебечуть загальною та первісною мовою елементалей. Що ж, ось такі вони відважні захисники глибин. Ну а на цьому у мене все. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, вподобайки, підтримуйте український настільно-рольовий сегмент та не забувайте донатити на потреби зе ес у. З вами була Са'ар Діна, і до зустрічі у таверні Чванлива Чайка! Так, де там моя оплата?